Всім привіт! В ремонті був отакий відеоприймач. Я думаю, ви самі розумієте, для чого він. І зараз вмикаємо. Він в нас не заряджався абсолютно. Ось зараз вже відремонтований, як я завжди знімаю. Все працює. А проблема тут була. Ось зараз, мабуть, однією рукою я не розберу. Так. Зараз розберу і покажу, яка була проблема. Ось він виглядає так розібраний. І проблема була в тому, що оце йде мікросхема заряду. І вона не працює. На неї живлення приходить від роз'єму. Там от під роз'ємом йде доріжка, виходить вона в цьому місці. І вже йде розподілення напруги по цій обв'язці. Але на неї приходить 5 вольт і нічого з неї не виходить. Ось якось так. Вона точно під заміну, але це чекати довго, і тому просто зробили так. Підняли ноги від micro USB роз'єму, вивели на ТП-4056 із захистом і трохи знизили струм зарядки. Він в нас 1 ампер йде без заміни резистора, а ми понизили десь 600-700 мА, я вже не пам'ятаю. Ось. Також можете не перепаювати резистор, а просто використовувати якийсь фіговий кабель, там, щоб алюмінієвий <laughs> дріт був, але невідомо скільки пропрацює, але якщо струм буде через кабель йти менше, також буде і менше грітися мікруха, і не таким потужним струмом заряджатися акумулятор. Якось так. Все, вже заряджається. Краще, звичайно, так робити або з екраном дроти використовувати, або дивитись, щоб ніде в нас через високочастотні доріжки нічого не проходило. Бо якщо підключити сигнал, то будуть якісь дрібіжджання і артефакти. Це тому, що цей дріт буде, ну, як антена тупо, заважати нам. От якось так. Але все працює. Ось я отак от провів, може я ці дроти приклею, ще подивимось, щоб тут в нас нічого не закручувався дріт. Ось, бо бачите, тут саме такі доріжки неспроста використовуються. Ось, частота тут, як ви бачите, дуже висока. Ось. В принципі, не спалите, але сигнал буде дуже неякісний. Ось, і якось так. Ідеально, звичайно, замінити мікросхему. Воно буде і відображатися під час заряду у прошивці самого пристрою, але це швидко і дешево. Ось якось так.
Сильно його збирати не буду, бо ще будемо тестувати, як воно працює у роботі. Ось якось так. Ну, на цьому все. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальці вгору, підтримуйте армію. Всім вдалих ремонтів і всім бувайте!